Ну що, час зірвати першу печатку зони. Після X18 та X16 я відчуваю дивний контраст. Жодних аномалій, жодних візуальних руйнувань та жодної живої істоти. Ця тиша та відсутність мутантів змушує мене напрягатися. Якось занадто просто. Я не вірю, що монолітівці не подбали про хоча б якусь охорону. Срати твоїй матері, кровосос, накликав таки. Мені не зовсім зрозуміло. Тобто монолітівці увімкнули установку та запустили сюди кровососа. Якось це не в'яжеться. Після того, що мені довелося побачити, я готовий був повірити у будь-яку маячню. Але це вже якось за межею. Ух, зараза! Стоп, це що, він мене злякався? Від цього дихання мені аж моторошно. Ну підходь вже до мене, зараза! Годі гратися у хованки! Ні, ну дійсно злякався. Ну вилазь же, гнидо, ну. Я ж такий смачний, цілих 5 літрів крові, пий не хочу.